Привіт, мої ріднесенькі! Сьогодні ми будемо з вами максимально розширювати вашу свідомість достатку. І мені дуже хочеться пригадати слова мого улюбленого Вахея Такеди про те, що ви маєте розширювати свою свідомість достатку до тих пір, поки не відчуватимете, що абсолютно все є всередині вас. І ось коли він якось вийшов на прогулянку з Кеном Хондою, вони йшли містом, і Вахей Такеда показував на великій будівлі, казав: подивись на цю будівлю, що ти відчуваєш? Кен дивився і каже: ну, не знаю. Ти розумієш, що ця будівля належить тобі. А тепер подивись на це дерево. Це дерево також належить тобі. Подивись на це небо. Це небо також належить тобі. Тобто ви маєте зрозуміти, що ви – це Всесвіт. І Всесвіт – це ви. Все у цьому Всесвіті належить вам. Ви належите цьому Всесвіту. І головний принцип цього розуміння достатку – це коли ви відчуваєте, що абсолютно все належить вам, і в той же час у вас немає відчуття власності. Немає цього, це моє, нікому не віддам. Да? Ми якраз от проходили з вами «Не прив'язуйся до», не проходили, а пропускали крізь себе, саме для того, щоб ви розуміли, що де б ви не були, в якій би точці землі ви не знаходилися, це ваше місце, це ваша земля. Звісно, є коріння. У нас, у українців, є своє коріння, своя рідна земля, Україна, куди мене дуже тягне. Я сподіваюся, що дуже скоро я буду вже вдома. Але справа в тому, що я, відчуваючи себе людиною Всесвіту, де б я не була, я знаходжу своє райське місце. Я відчуваю, що це моє місце, мені добре, що це мої люди, мені з ними добре. Оскільки кажуть про французів, що вони такі, знаєте, набундючені, вони дуже люблять свою мову і не будуть з вами розмовляти, якщо ви не знаєте французької, і вони не дуже схильні допомагати ні в чому. А я вам хочу сказати, що я не зустріла жодного такого француза. Усі французи, яких я зустрічала, були відкриті, відверті, прагнули допомогти. Так, у них є своя система, яка працює по-своєму, і в деяких місцях нам треба повчитися, як працює та система. Але я про інше, про те, що як ти налаштований до цього світу, так і світ налаштований до тебе. Свідомість справжнього багатства – це нічого і нікого не боятися.
От взагалі втратити оцю, це відчуття страху, не боятися своїх бажань, не боятися своїх цілей, не боятися уявляти, що весь світ належить вам, і при цьому не мати оцього відчуття власності. От просто зараз взяти і написати дуже сміливе для себе речення. От просто зараз сядьте і напишіть, от, наприклад, моє речення, да? Я прагну, щоб мільйони людей прокидалися по моїй системі, пройшли курс «Гроші, що дарують щастя» і змінили своє життя на краще, змінили свою свідомість і змінювалися, змінювалися для себе, щоб жити своє щасливе життя. Ось таке моє сміливе прагнення і таке моє сміливе речення. Ваше речення може бути іншим. Я не даватиму вам зараз час, ви після відео сядете і напишете, якщо у вас буде бажання і якщо я вас надихну цим відео на те, щоб ви не боялися нічого. Як кажуть, dream big, мрійте, хай ваші мрії будуть великими, і хай вони вас не зупиняють. Звісно, що до великої мрії треба йти маленькими кроками, починати з маленьких кроків, тому що відразу ніхто не ставав президентом країни, да? Або відразу мільярдерами, ну хіба що хтось в лотерею там виграв, але той мільйон відразу закінчився, або мільярд. От. Мільярдерами, мільйонерами, президентами, науковцями, авторами книг, підприємцями, мільйонерами, мільярдерами становляться не відразу. Є велика мрія і маленькі кроки, які ведуть до цієї великої мрії, до здійснення. Тому що мрія завжди вона підживлюється бажанням, і мрія дорівнює ціль. Тоді вона здійснюється, тому що ви дієте, ви дієте і Всесвіт допомагає. Коли все це прописано, все це прекрасно. Тому, будь ласка, керуйтесь у своєму житті принципами достатку, справжнього багатства і створюйте життя своєї мрії. У вас уже для цього є безліч інструментів. Ми ще обов'язково у фінальному нашому занятті поговоримо про те, як далі рухатися по течії достатку, що робити. А у нашій вправі сьогодні ми з вами попрацюємо з нашим грошовим контейнером і спробуємо його розтягнути. Я розкажу вам, як.